Із появою християнської релігії обряд колядування був приурочений до Різдва Христового, і в колядках з'явились біблійні і світські мотиви. Традиція колядування збереглася і донині. Як тільки на небі з'являється перша зоря, розпочинається Свята Вечеря, а діти збираються гуртом і йдуть вітати усіх колядками з народженням Христа.
Звичай колядування має свою давню історію. Колядки пов'язані з днем зимового сонцестояння, яке наші предки називали святом коляди і святкували 25 грудня. Вважалося, що в цей день сонце з'їдає змій Коротун. Всесильна богиня Коляда в дніпровських водах народжувала нове сонце маленького Божича. Язичники намагалися захистити новонародженого, вони проганяли Коротуна, який намагався з'їсти нове сонце, а потім ходили від хати до хати, щоб сповістити людей про народження нового сонця, і зображення цього сонця носили з собою. Як тільки на небі сходила зоря, колядники заходили в двір, кликали господаря і співали його родині величальних пісень про сонце, місяць, зорі. Ці пісні і стали називати колядами або колядками. Пізніше з появою християнської релігії обряд колядування був приурочений до Різдва Христового, і в колядках з'явились біблійні і світські мотиви. Традиція колядування збереглася і до сьогодні. Як тільки на небі являється перша зоря, розпочинається Свята Вечеря, і діти, і дорослі колядують, вітають з днем народження Христа.
Що то за предиво в світі новина, що Діва Марія сина родила, а як вона породила, тоді вона повідала: Сусе, сину мій, Сусе, сину мій.